Вітаю слухачів Українського радіо, які залишаються з нами та приєднуються. У студії для вас продовжує працювати я, Олена Зелінченко. Отже, польські перевізники продовжують блокувати кордони, обіцяють робити це на постійній основі і це стосуватиметься всіх пунктів пропуску, але вже також є реакція від уряду Польщі. Зокрема, міністр інфраструктури Анджей Адамчик надіслав листа віцепрем'єру Олександру Кубракову, в якому закликав Україну виконати вимоги польських протестувальників. Зрозуміло, що ось цей період міжвладдя у Польщі, як ми його називаємо, він так само впливає на цю ситуацію, але разом із тим зараз усі, напевне, служби на всіх рівнях працюють над тим, аби вирішити ситуацію. У студії Українського радіо я вітаю заступника міністра аграрної політики та продовольства України Маркіяна Дмитрасевича. Пане Маркіяне, добрий день.
Пані Олено, шановні слухачі, добрий день.
Яка ситуація станом на зараз?
Ситуація на зараз і надалі складна. Тобто пункти пропуску основні з, з Польщею у нас станом на зараз заблоковані. Ну, е, треба враховувати, що перемовини вже тривають третій тиждень, е, і ми очікуємо на позитивні, на позитивні результати цих перемовин, оскільки зі своєї сторони уряд України намагається їх вести розумно, виважено е, та з розумінням також до польської сторони.
А ось цей лист із, скажімо, таким закликом виконати вимоги польських протестувальників від міністра інфраструктури Польщі. Чи означає він, що або не бачать інших шляхів розв'язання цієї ситуації, чи це таке проміжне рішення, а потім буде щось інше?
На мій погляд, що ми бачимо в листі, це питання саме пропуску пустих вантажних транспортних засобів зі сторони України до сторони Польщі. І я думаю, що тут є поле для компромісу, якраз для розумного компромісу з, з обох сторін, і в тому числі для того, щоб е, е, задовільнити якимось чином протестувальників і вичерпати нарешті цю е, ситуацію, яка склалась, по суті, на рівному місці.
Ну, але все-таки польські транспортники, зокрема, і не лише, тому що аграрії також долучилися до протестів, вказують на те, що ось українці, по суті, створюють конкуренцію, заважають їм працювати так, як вони працювали досі. Невже ми настільки вплинули останнім часом на ситуацію, що аж от поляків, зокрема, так зачепили?
Тут треба розуміти об'єктивну сторону ситуації. Дійсно, вантажопотоки між нашими країнами, що природньо після повномасштабного вторгнення, дійсно збільшилися у рази. Зрозуміло, що для України це один з життєвих шляхів, як для нашого експорту, так і для імпорту необхідної продукції в Україну.
І ці вантажопотоки дійсно збільшились. Однак, за тою інформацією, яка є і також від польського бізнес-середовища, вони також мають збитки від цієї ситуації, які, яка створена на українсько-польському кордоні. І, як ми знаємо, не всі перевізники, а вірніше, більшість перевізників цього протесту, по суті, не, і не підтримують.
А в чому проблема? Тобто це ж не заважає, скажімо, товарами, які транзитом йдуть через Польщу, тому що в нас обмежений морський шлях і ми багато того ж зерна веземо через Польщу далі. Тобто це лише там збільшення трафіку, чи що саме? Чим ми їм так от загрожуємо?
Тут дуже тяжко оцінювати з об'єктивної точки зору самі вимоги протестувальників. Наприклад, ви вже згадали до того, що нібито якісь аграрії долучилися до, до цього блокування. Важко дуже сказати, оскільки ми всі пам'ятаємо питання зерна, так, експорту зерна і транзиту через Республік, Республіку Польща. Станом на сьогодні в нас ситуація по зерну така, що імпортувати в Польщу ми не маємо можливості нашого зерна, тобто воно йде транзитом. І тому деякою мірою викликає здивування підключення до цих протестів аграріїв, оскільки якихось об'єктивних причин ми для цього не бачимо.
Гаразд, тоді щодо цих дозволів, що це, ну от умовно кажучи, якщо ми пристаємо на ці пропозиції і скасовуємо, чи точніше відновлюємо дозволи, то як може змінитися ситуація?
Треба розуміти, що питання дозволів, тут хочу зразу ремарку зробити, що це не зовсім сфера моєї компетенції, да? Це, це сфера компетенції колег з Міністерства інфраструктури.
Ну, але разом із тим, можливо.
Ця, ця історія досить давня і проблема досить давня, але після м, початку повномасштабного вторгнення Росії це питання розв'язалося тим, що відповідні угоди були підписані Україною, і тут я наголошую, і з Європейським Союзом. Тобто не з Польщею. Польща не є окремим суб'єктом цих домовленостей, і саме тому ці всі питання зараз і переговори на найвищому рівні ведуться не лише з польською стороною, а й з Єврокомісією. Треба розуміти, що питання так званого транспортного безвізу для України зараз життєво важливе. І тому, наприклад, мене радує, що в листі пана Адамчика про, про, цю, про це питання ми не згадуємо.
Угу. Тобто, скажімо, такий простір для маневру залишається, а це означає, що всі сторони розуміють, що дійсно ситуація, яка напружилася через те, що є, умовно кажучи, я ж не скажу, що це всі поляки чи всі транспортні компанії Польщі, це конкретні є організатори цього протесту, які от, власне, там кількома десятками чи скільки сотні людей, які блокують ці кордони і не дозволяють заїжджати чи виїжджати.
Так виглядає, що це навіть не сотня, але я тут зі своєї сторони не хотів би давати якихось політичних оцін, оцінок тим, хто, в принципі, ініціював цю блокаду і хто її зараз активно підтримує. Наше завдання – вирішити проблему. Проблема зараз гостра, у зв'язку з погіршенням погодних умов вона ще більше загострюється. І тому тут нам треба все-таки дати простір для наших переговірників і про те, що президент Зеленський говорив, дати час для вирішення цієї ситуації, оскільки переговори ведуться щодня, я знаю, вони проходять і сьогодні, і будуть проходити завтра. І, по, по суті, так як я сказав, щогодини є, ем, шукаються точки дотику. Зрозуміло, там одна з вимог, яка стосується випуску пустих транспортних засобів. Українське міністерство інфраструктури, український уряд вже заявив, що готовий на деякі поступки, на організацію роботи таким чином, щоб це й полегшило життя не тільки польським перевізникам, а й українським перевізникам, які би могли з пустими своїми транспортними засобами покидати територію України і далі обслуговувати ті замовлення, які в них є.
А скільки зараз приблизно українського транспорту на кордоні застрягло?
За, за різними оцінками, це в залежності від пункту пропуску називаються цифри від п'ятисот автомобілів вантажних до двох тисяч автомобільних ванта-, вантажних. Тут треба також розуміти, одна з вимог нібито протестувальників, це стосується роботи є-черги, електронної черги. Просто треба згадати, що саме розширення роботи цієї електронної черги на всіх пунктах пропуску, воно ж не просто саме по собі появилася така ідея і був запроваджений такий механізм. Треба зрозуміти, що в період, коли в нас були проблеми з експортом і транзитом нашої агропродукції, також почали виникати великі черги. І для того, щоб водії вантажних засобів не просто не стояли в черзі годинами, була запроваджена ця електронна черга, яка подає сигнал конкретному водієві: прийшла твоя черга, будь ласка, під'їжджай до кордону, для того, щоб вони могли в більш-менш нормальних умовах очікувати своєї черги на, на перетин кордону.
Угу.
Тому е, Насправді, вважаю, що цей механізм досить таки успішно себе показав. Ну, але, але як і кожен механізм, ну, мабуть, мабуть, знаєте, до, до ідеалу завжди <laughs> слід прагнути.
А чим він не сподобався полякам?
Чим конкретно він не подобається польським перевізникам, дуже тяжко сказати, оскільки, ну, на мій погляд, механізм досить прозорий. Тут, тут ми повертаємося до тих, до тих питань, а які ж насправді вимоги польських протестувальників. І якщо ми говоримо про те, що вимога – це перегляд транспортного безвізу, то знову ж таки для нас, для України, це питання є критично важливим. І
Ми не відмовимося, не підемо на поступки.
<laughs> дивіться, дуже б не хотілося б відмовлятися від таких речей. І знову, ще раз повторюю, ця угода підписувалась між Україною та Європейським Союзом. Це слід пам'ятати. В Європейському Союзі двадцять сім країн, країн-членів. Ми давайте повернемося до ідеї Solidarity Lanes, шляхів солідарності. Це польські пункти перетину і шлях через Польщу – це також частина шляхів солідарності. І ми розуміємо, що зі сторони Європейської комісії ми маємо повну підтримку для того, щоб не лише продовжувати функціонування цих шляхів солідарності, а й розширювати їх. І насправді з часу повномасштабного вторгнення нашим перевізникам, нашим виробникам, вони ж постійно шукали альтернативні шляхи для експорту своєї продукції.
Угу.
Зрозуміло, що ці, ці шляхи солідарності дуже допомогли. Тим не менше, навіть по, по ситуації з польським кордоном зараз є е, перевізники, виробники, експортери гнучки, вони шукають інших, інших шляхів е, для того, щоб свою продукцію перевозити. Е, я можу сказати за аграрну продукцію. Е, аграрна сфера для України є дуже вагомою для української економіки, тому уряд робить все можливе для того, щоб продовжувати е, мати можливість експортувати нашу аграрну продукцію. В контексті цього дуже важливим є вже новий наш власний е, коридор через е, порти Великої Одеси, через три найбільших порти І дуже радує те, що ми експортуємо цим шляхом не тільки аграрну продукцію, а, але й інші види продукції, які важливі для економіки. Але повертаючись до польського кордону, слід розуміти, що е, цей шлях також є дуже важливим для аграрного сектору, оскільки велика кількість вантажів все-таки йде вантажівками, це продукти, які швидко псуються, продукти, які потребують охолодження і таке інше. І зрозуміло, зараз перевізники і експортери терплять збитки, і, як я вже згадував, сигнали від польського бізнесу, що вони теж несуть збитки, оскільки ми, ми розуміємо, що Україна також потребує і імпортних товарів з Європейського Союзу, які в основному, так, якщо говорити про автомобільний транспорт, йшли через кордони з Польщею.
Це той момент, коли потрібно працювати, щоб і, можливо, десь піти на поступки, але разом із тим не зашкодити власним інтересам, тому що в нас ситуація справді доволі критична в тому сенсі, що нам потрібні шляхи. І от, до речі, в ефірі Українського радіо очільник Міжнародної асоціації перевізників Володимир Балін зауважив, що наші фури прямуватимуть до інших кордонів, словацький, угорський, що мене здивувало, Угорщина, яка доволі так от ставиться критично до наших дій на полі бою, загалом до ситуації, яка є відверто про уряд відверто проросійським, але разом із тим кордони там можуть бути відкриті. Ну і ще Румунія. Наскільки це може компенсувати, скажімо, принаймні, якщо раптом тут проблеми триватимуть і надалі на польському?
Якщо говорити про Угорщину і Словаччину, ну, треба зрозуміти про все-таки логістичні обмеження, так? По Словаччині досить вантажопотік порівняно був невеликий, порівняно з Польщею, і також зрозуміло, що з Угорщиною вантажопотік менше, ніж з Польщею. Це в силу географічного розміщення і логістичних обмежень. Однак через Угорщину експорт, транзит йде станом на сьогодні нормальним чином, через Словаччину теж. Що стосується Румунії, то саме експорт і транзит через Румунію, він є, відіграє величезну роль для, загалом для українського експорту. Дійсно, шляхи альтернативні наші експортери, перевізники завжди знайдуть. Тут питання вартості. Тут питання вартості, оскільки логістичне плече збільшується, відповідно, всі несуть фінансові втрати.
Пане Маркіяне, але питання, яке зараз переросло в проблему на кордоні, воно ж у контексті взагалі наближення України до Євросоюзу, і очевидно, що виклики, які між нашими країнами можуть поставати надалі, вони виникатимуть іще. Де, на яких напрямках можна очікувати ось таких подібних ситуацій, менших, більших?
Зі своєї сторони, ми чітко розуміємо, що переговори саме в аграрній сфері в контексті нашого вступу до Європейського Союзу будуть непростими. Однак вже всередині грудня ми очікуємо на позитивне рішення Європейського Союзу для того, щоб офіційно розпочати наші переговори про вступ, оскільки ми розуміємо, що рішення Єврокомісії рекомендувати – це лише рекомендація. Остаточне рішення про початок переговорного процесу ми чекаємо у грудні, і дійсно там нам потрібно буде знаходити шляхи дотику як з Євросоюзом в цілому, так і, зрозуміло, з кожною країною-членом зокрема, оскільки для того, щоб ми туди дійсно вступили, потрібна буде згода всіх двадцяти семи країн Європейського Союзу. Ми десь вже вивчили і вивча... продовжуємо вивчати досвід, наприклад, того, як вступала сама Польща в Європейський Союз, як вступала Румунія. Це завжди були нелегкі переговори, оскільки тут треба зрозуміти дві речі. Перше, це, скажімо, технічна частина, яка стосується імплементації всіх стандартів і законодавства Є С до, в українське законодавство. По суті, їхнє законодавство має стати нашим. Це тягне за собою і нові стандарти, на які, на які прийдеться переходити нашим виробникам, але, зрозуміло, переговори будуть вестися стосовно того, як швидко ми можемо досягти тих стандартів, які додаткові витрати наші виробники зобов'язані будуть понести для того, щоб досягти тих стандартів, і яким чином оці витрати будуть компенсовуватися або за рахунок чого ми будемо отримувати додатковий прибуток для того, щоб компенсувати ці, ці, ці витрати. І, зрозуміло, наступний пункт – це політичний, це спільна аграрна політика Європейського Союзу. Ми всі знаємо, що в рамках цієї спільної аграрної політики з європейських фондів Величезні кошти виділяються на підтримки аграрних секторів цих країн. І зрозуміло, що це також один з великих і складних пунктів для переговорів. Ну, тим не менше, ми вже бачимо і сигнал з, з того самого Європейського Союзу, що е, вони розуміють, що їм також треба буде переформатовувати цю політику в цьому напрямку.
Угу. Маркіян Дмитрасевич, заступник міністра аграрної політики та продовольства України, був у студії Українського радіо. Пане Маркіяне, от буквально двома словами, коли, на вашу думку, вирішиться ситуація на українсько-польському кордоні?
Давайте дамо для переговірників найближчі декілька тижнів для позитивного результату.
Угу, Почули. Дякую вам.
Дякую.